Слава Україні! Україна! Слава нації! І на завершення мого виступу я хочу, щоб зараз прозвучала молитва, тому що це те, що найбільше сьогодні потрібно нам, кожному українському воїну, кожній українській сім'ї, кожній мамі і кожній дитині. І нехай величальна і подячна молитва Господа нашого прозвучить у цьому залі. Я прошу вас включити ліхтарики на своїх телефонах. Піднімемо їх догори, бо це крила нашої душі. Як красиво! Нехай ці промені освітлюють темряву над Україною. І нехай Господь зішле свою благодать і своє милосердя. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославимо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославимо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам.